На відновлення вікон у будинках, що постраждали внаслідок ракетних обстрілів, область обіцяла виділити 3 мільйони гривень.
Є запевнення обласного керівництва у виділенні нам 3 мільйонів гривень для віконних прийомів у квартирах на соціально незабезпечених наших людей, ті родини, які потребують допомоги. Ну, у нас збитки складають по цьому майже 80 мільйонів.
Раніше область вже надавала матеріали на відновлення пошкоджених будинків на 6 мільйонів гривень, зазначив міський голова Сергій Зеленський.
Вдячний голові обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову за підтримку. Ну, 6 мільйонів – це, ну, будемо говорити, не великий об'єм, але все-таки ми змогли людям, тим, що першочергово потребували вікна застеклити, відповідні кровельні матеріали, скло і так далі. По максимуму при мінімальній можливості ми забезпечили.
На місцевому рівні над питанням також працюють депутати Лозівської міської ради, проголосували 4 мільйони на віконні пройоми. Гроші освоюються.